Що я хочу сказати? Вам доведеться і у вас вийде звільнитися від обмежень, від зупинок, так? І звільнитися від тих кайданів, які вам вдягнули на руки і на ноги. Ці кайдани будуть розірвані, і вищі сили, Всесвіт, сама доля бачить, що відбувається, вони бачать, так? Вони бачать цю людину чи цих людей, хто це все влаштував, так? Це коварна людина і не дає вам радощі в вашому житті. Щось тут, ну, дуже велика заздрість і злість на вас. Чомусь люди на вас зляться, чи це одна людина. Дивіться по своїй ситуації. Хтось тут вам не бажає добра, потрібно тримати руку на пульсі. Просто не бажає людина вам радості в житті, розумієте?